Розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація в тебе вдома, в Маріуполі, тобто менше новин ми бачимо таких саме про твій регіон, власне, яка там суспільно-політична ситуація, що відбувається з людьми і чим займається окупант?
Ну, те, що менше бачимо, то зрозуміло. Всі втомились від тот. Ми якби, е, я абсолютно розумію, що розповідати, як там погано постійно, ну, це ні- нікому з часом стає нецікаво.
Ну, вибач, я переб'ю тебе, хай відпочинуть.
Да.
Хай підуть в неділю, поп'ють коктейльчик, відпочинуть, почилять, з понеділка знов е, почнуть жити війною і окупацією.
Да.
Тому е, я вважаю, будемо говорити скільки, скільки потрібно, допомагати скільки, скільки потрібно. Е, вибач.
Так, це так. А, ну, справа в тому, да, е, на в Маріуполі там, до речі, теж відбулося дуже важлива подія, яка буде впливати на всю, і в принципі впливає і на всю окуповані території. А, фактично з понеділка вийшов на роботу новий а, очільник окупаційної адміністрації, новий мер, новопризначений вперше. Це взагалі зі всіх окупованих двадцять другого року територій, це росіянин, прямо росіянин. По-перше, по-друге, це тотальна зміна політики. І тотальна зміна політики така, що Пушиліну тепер, наприклад, на Донеччині буде не солодко, а Ф С Б а, втрачає свій фін-, контроль за фінансовими потоками на окупованих територіях. І все це нас приводить до такої персони, про яку у нас дуже мало говорять і абсолютно дарма. Це Сергій Кирієнко, це перший заступник адміністрації президента Російської Федерації, а, який формально до того був куратором на всіх окупованих територій, а фактично тепер повертає собі е, вплив, а з ним разом іде головне розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації.
Мгм.
Тобто отака зміна відбулась, тепер старі гауляйтери у нас під ударом і всі рано чи пізно закончать вони в тюрмі, по кожному там вже є кримінальне провадження за розкрадання і таке інше, а на Росії ж там завжди хто пішов, а за ним всі пішли в тюрму одразу. Тобто там ми чекаємо теж добрих новин. Це з політичної точки зору, якщо на це все подивитись. Якщо брати військову складову, то найгірша ситуація, пов'язана з Маріуполем на сьогоднішній день, це зміна статусу Маріуполя. Маріуполь весь цей час був логістичним хабом, як ми його назвали. Фактично, це, я би сказав, було логістичне перехрестя. Тобто таке місто, через яке їдуть з Криму в Ростов, з Ростову в Крим, і військові, і не військові, ну, ще на північ Донецької області. Якщо треба, можна в Маріуполі зупинитись, переночувати, мова йдеться про військову складову на військовій базі і рухатись далі. Так от ця історія закінчилась, і тепер Маріуполь розростається як військова база і насичують її військовими базами. Що роблять росіяни? Росіяни переміщують все те, що в них є на території Ростовської області, безпосередньо Ростові і в Таганрогі в першу чергу, вони потрошки це перекидають і на постійне базування в Маріуполь. Чому? Тому що, ну, по-перше, ясно, що це ближче до лінії фронту, по-друге, ясно, що вони налагодили логістику порт плюс залізниця, ну і по-третє, мабуть, що це саме головне і основне, тому що Маріуполь – це перший такий кордон, перший ешелон фактично протиповітряної оборони російської по захисту російських територій. Тому їм що тримати там під Ростовом і додатково тримати там П П О, то краще перетягнути в Маріуполь і додатково зняти навантаження з Ростову про протиповітряної оборони, яку вищолкують, знову ж таки, наші сили оборони. І це перетворює Маріуполь на військову базу, і це дуже погана історія, тому що кількість росіян зростає, зростає мілітарна кількість росіян складова. Це буде означати, що більше буде і військової комендатури, і ФСБшників, і грушників, і всієї цієї сволоти. Тобто для місцевих, для наших, особливо проукраїнських, ну, буде дуже складно з часом. Це якщо брати. Ну, є третя складова, там три з половиною, скажімо так, да, це гуманітарна. Яку брати, і це проблема з водою, просто невирішувана, і це просто катастрофа, яку складно вже просто приховати. Якщо вже новий гауляйтер визнав, що за три роки наше водосховище обміліло на сімдесят відсотків, це означає, що за рік його просто не буде, і росіяни нічого не роблять для того, щоб вирішити це питання. Я, власне кажучи, чесно, не знаю, що вони будуть робити далі. Кількість людей в Маріуполі зростає за рахунок притоку росіян з одного боку, а з іншого боку, ну, води ж від того більше не стає, да, її стає менше, і що будуть робити люди, ну, невідомо. Ну і сама головна гуманітарна проблема за водою, яка буде стояти, це медицина, якої нема. В Маріуполі досі по триста людей на тиждень помирає приблизно. І, ну, це просто шалений темп. Просто для розуміння, коли до повномасштабного вторгнення і в Маріуполі мешкало пів е, мільйона людей, а в найбільший ковідний період, самий страшний, в Маріуполі померло сто п'ятдесят людей на тиждень, на півмільйона. Зараз на фактично там разом з росіянами до двохсот тисяч людей помирає триста людей на тиждень, ну це просто шалений темп вимирання одночасно. Помирає, тому що нема медицини, банальних речей нема, нема медиків, і тому цвинтар зростає. Це якщо брати про наше рідне місто. А, ну і е, з цього випадку теж треба зазначити, що Маріуполь Бердянськом стають однією агломерацією з точки зору військових баз.
Угу.
Вони зараз дуже сильно вихваляються, знаєш, тим, що там курортний сезон у них розпочався. Тільки вони якось забувають сказати, що дві третини всього курортного узбережжя Азовського моря, яке є насправді, особливо між Маріуполем і Бердянським, відведено під військові бази, полігони і такі інші, закриті для відвідування. Тому там такі собі, таке собі свято, такий собі туризм. Ну, пропагандистам це не заважає.
Ну, тут сто відсотків. Петро, дивись, по двісті тисяч людей в Маріуполі, ти сказав. І ти розумієш, яка зараз демографічна ситуація, наскільки сильно вдарила етнічна операція росіян по заміщенню людей, яка зараз кількість є а, саме росіян, можливо, людей інших меншин з російської території або ж навіть Середньої Азії, яких вони там завозили для певних робіт?
Угу. А, так, ясно, що, ну, по-перше, в принципі, наших, да, наших зараз десь тисяч сто приблизно в літо.
п'ятдесят відсотків, можемо так грубо сказати, так?
Да, десь до п'ят-, да, п'ят-, зараз на п'ятдесят на п'ятдесят ми десь знаходимося. От це якщо не рахувати військових. Якщо військових порахувати російських, то буде навіть росіян вже більше, аніж п'ятдесят на п'ятдесят. А наших до ста тисяч, зараз воно з вересня спаде, тому що літо закінчиться, всі роз'їдуться, хто там по Росії, хто куди.
Угу.
Є такий приток, це кожен рік так відбувається. А що по росіянах? По росіянах етнічно це русські. Все, ніяких оцих там мігрантів, які наїжджали працювати, фактично немає, вони бояться їхати в Маріуполь.
по-перше, роботи не так багато залишилося, по-друге, їх там дуже непогано мобілізували. Або коли виконували мобілізаційне завдання, і вони це знають. Там перший рік вони були недоторканні, другий, а потім їх у двадцять четвертому році так непогано викосили, і вони звідти і, і, і не їдуть. Тому їдуть росіяни, звичайно, причому, знаєш, я дуже здивований, ми очікували, що поїде, як вони, ота, середня полоса Росії, да? Там Воронеж якийсь поїде в Маріуполь. Ні хіба. Поїхала Москва, поїхав Санкт-Петербург. І їдуть, їдуть, я не знаю, що їм там. Всі за МКАДом живуть чи що. І от це основна частина росіян, які зараз з'їжджаються в Маріуполь. Для них і іпотечне житло, для них і квартири наші вже погнали видавати, ті, що націоналізували як безхоз. Їм і бронюють, і резервують роботи з високою заробітною платою. Ну, в принципі, росіянин в Маріуполі за одну ту саму роботу отримує десь в три рази більше, ніж маріуполець. Наприклад, для розуміння.
Ну, ти сам відповідаєш питання про Пітер і Москву, це ж точно питання якості цього громадянина, так скажемо.
Так.
Явно, що людина, яка забезпечена, та, населення.
Населення.
<laughs> Точно, що це такий маргінальний осередок, який наповнює, тому що він там в тій Москві е, працював десь на касі, в п'ятерочці чи ще десь, а тут йому вже якусь і роботу, і іпотеку, як ти кажеш. Тобто росіяни в цьому плані працюють по старих енкаведистських совєтських методичках і точно знають, як наповнювати регіон лайном, яким нам потім прийдеться коли.